Є таке магічне психотерапевтичне питання: і який я в цьому? Воно дуже допомагає насправді у повсякденному житті. Воно вмить може знімати там якісь роздратування, які щоразу у вас виникають. Який я в цьому? Коли я там роздратований, коли мені там щось кажуть. Я там попадаю в певну ситуацію і там відчуваю там то-то-то. Який я в цьому? Оце який, так, тобто описати себе прикметниками, іменником, дуже-дуже цінне. Воно підкаже грати яку роль для вас наразі є важливим. Але чомусь це не дуже приємно, але чомусь це якось не дуже вам, раз це дратує, раз цей стан викликає у вас занепокоєння. Який ви в цьому? Навіть коли зараз слухаєте моє відео і мій контент викликає у вас певні емоції або навпаки не викликає. Напишіть в коментарях. Наприклад, ви роздратовані, і таке розуміння, яке є в цьому, воно може вмикати вас. Окей, окей, давай, давай зараз, подратуйся, бо ти так якусь важливу свою частину втілюєш. І у вас оце роздратування не буде вас <laughs> дратувати. Ви будете приймати це як важливу свою складову. До зустрічі в нових відео і на особистих консультаціях.